Спіжонять поляки, ні, Олеже?
Да, немножечко как-то так самоуверенно. Но надо вспомнить, как они сыграли с нами два раза.
Та ні, ну правда, ну, ні, ну і ми програвали теж їм.
Может, это и неплохо?
Я не суть тому, я просто хочу сказати, що, ну, знаєте, якось так занадто самопевно.
Не, мы берем сейчас, недавно.
Може, це поки що вони ще не зрозуміли, куди вони їдуть, тому що хоча футболістів достатньо досвідчених багато. Ну, якщо говорити взагалі от про збірну Польщі, її можна розбирати, тому що, ну, напевне, це команда, яка приблизно сповідує той самий футбол, що ми. Приблизно. Правда ж? І футболісти, ну, моя особиста точка зору, дехто вважає, що в поляків краще. Моя особиста точка зору, що в нас от якісніші футболісти. Олеже.
Я соглашусь, что у нас на сегодняшний день получше футболисты. Поляки хорошая добротная сборная. Футболисты, средний возраст которых там 27-28 защитники, они в самом соку. И в каждой линии есть опытные футболисты, которые, ну, ведут за собой команду. Но мне кажется, слабое звено, видно, особняком стоит правый фланг, где связка Пищек-Блащиковский, но слева у них Рыбус и Гросицкий.
Ну, Рибус вже відомо, що він вже точно не поїде, тому що Анжи, він травмувався.
Ну, мы не можем на 100% там обсуждать, да, но видно там Боруссия Дортмунд, Фиорентина, и слева там Терек и Рен.
Угу.
То есть сразу видно два разных крыла. Но если взять центр обороны, то там высоченный Глик, да, представитель Торино, ну, не самый там сильный клуб, ну и в пару ему представитель польской легии Паздан. То есть мы видим у них тоже представители внутреннего чемпионата и люди, которые играют в хороших европейских чемпионатах.
Олеже, а я все-таки от схиляюся до того, що вони зараз в тій самій ситуації, якісь колись опинилися ми, Едуарде, от якраз, напевно, десь за ваших часів. Коли ми були залежні від одного суперфорварда, який був Шевченко. І нам всі казали, ми граємо на Шевченка, він десь заб'є. От вони зараз будуть так само приблизно це все використовувати. Ми будемо грати на Левандовський, він десь може забити. І від того, в якій він буде формі, буде багато що залежати в грі збірної Польщі.
Ну, я не соглашусь, что только на Левандовски они будут играть. И все-таки Олег назвал команды и Фиорентина, и Боруссия Дортмунд. Мы пока не можем похвастаться таким количеством людей, которые играют в таких клубах. Поэтому я бы не сказал, что у нас примерно будем исповедовать одинаковый футбол.
Я не можу зрозуміти, а що, от київський «Динамо», чи донецький «Шахтар», чи навіть Дніпропетровський «Дніпро» за два останні роки, що вони суттєво поступаються тим командам, які назвав...
Торино, Рен, я сам.
Я имею, ну, уровень чемпионата. В Боруссии Дортмунд человек, если играет чемпионат, да, в Бундеслиге, это не сопоставимо даже 5 матчей, которые играет игрок киевского «Динамо». Ну, будем откровенны. Поэтому я считаю, что, ну, как бы одинаково исповедовать футбол мы не будем. Я думаю, что все-таки Польша будет поагрессивнее выглядеть, чем мы.
За рахунок чого?
А за рахунок того, что если взять их атакующие действия, да, вот это даже их трио, Блащиковский, Милик и Левандовский, те игры, которые мне доводилось видеть, то есть они очень хорошо там действуют, хорошее взаимодействие, и вот они впереди навязывают за счет Левандовского.
Олеже, ми Міліка бачили тут, коли він приїжджав за Аякс грати проти...
Ну а 24 гола человек забил, это что?
Він так само забивав і в минулому сезоні. Я просто розказую, ми дивилися за ним. Ми сиділи з
Не, мы
Ну да, я помню.
одним.
все поддерживаем свою Не, мы все
Ми всі дивилися.
Но есть
поддерживаем сборную.
Ні, так чекайте,
цифры и
Но я
давайте розберемося.
факты.
Ні, ми зараз просто, якби, я готовий, причому тут підтримую чи не підтримую.
имею в виду о том, что... Я имею в виду... Не, я имею в виду агрессия.
Мілік, біля нас сидів Один з тренерів, я йому, до речі, велике вітання передаю, колишній ваш партнер, не буду називати прізвище, тому що він зараз каже, що не дуже гарно.
Агрессия впереди. Вот.
Він каже, що от каже, Мілік, він відкривається, він не закривається за голову, він відкривається постійно в недодачу. В Голландії забити 24 м'яча, і Буликін забивав Голландії, правда ж?
А он и... Ну, 24, 24,
Но не 24.
Ну, він багато так само назабивав.
6, 6 передач. Милик не будет играть нападающего центрально.
Но он не будет номер один, он не будет номер один, но он как...
И он в основном в оттяжке под Левандовским. Надо их два высоких туда выдвинуться, если проигрывают. Нет, он здесь для розыгрыша мяча. Поэтому он не чистый нападающий. А то, что он прибавил, ну все пишут, и пресса голландская пишет, его отмечают сейчас. Он набрал, почувствовал уверенность.
Я просто, розумієте, я просто кажу, ми зараз говоримо про персоналі, а я просто говорю загалом про, ну, якість футболістів, які грають в збірні.
24 гола забить.
У нас всі футболісти пройшли Лігу чемпіонів, чемпіонати, там, Лігу Європи, доходили до серйозних раундів, всі футболісти, які в такому хорошому настрої. В них перепад є серйозний. Є зірка Левандовський, на нього все рівно будуть грати.
Так это плохо, что есть такой у них футболист.
Я от не знаю. Ви пам'ятаєте, в нас були матчі, я кажу, я згадую матч, коли ми надто залежали від Шевченка.
Зависимость от Левандовского.
Не, ну рядом Шевченко был и Ребров, и ну, как бы, ну, не Белькевич Динамо, да, но и в сборной тоже были люди, которые делали результат. Поэтому я не думаю, что только сборная играла за счет Шевченко. Да, но когда есть такой человек, это большой плюс.
И еще в матчах национальной сборной Польши, вот даже польские журналисты, они говорят, что себя не проявляет так Левандовский. Он не так много там забивает. Тут именно в играх за сборную. Там вот есть другие.
Та тому що він теж так само залежний. Футболіст, який дуже залежний. Ну а що, ні?
Так все залежны. Нету такого, чтобы Месси один незалежный.
Ні, є люди. Ні, є люди, які, коли ти кажеш, от як Едуард каже, коли ти граєш в Дортмундській Борусії, коли тобі попадуть в будь-яку точку, де би ти не стояв, правда ж? Ти туди добігаєш, чи в Баварії, чи в цьому.
Но дело в том, что в этой команде надо заслужить место там играть. Вот в чем дело. Ну, то есть выйти там. Это уже тот уровень, который показывает, что ты играешь в основном составе Дортмундской Боруссии. Это очень большой уровень.
И нет.
Ну, але це зовсім інша команда зараз. Чому ми зараз поєднуємо там клубний футбол і неклубний футбол?
Так на...
Ну да.
Джордж Бест ніколи не був на чемпіонаті світу. Він не міг одну збірну витягнути Північну Ірландію.
Ну понятно, да.
Зараз, бачите, його нема, а Північна Ірландія грає на чемпіонаті Європи. Хоча він був так само суперзіркою і грав Манчестер Юнайтед.
Нет.
Не може одна людина витягнути це
И
Мы не можем сказать, хорошо это или плохо.
все.
Это покажет только сам чемпионат, но когда есть такой человек, это всегда плюс.
наши футболисты однозначно не слабее, они даже сильнее в некоторых аспектах. Они умеют очень хорошо играть в футбол. Другое дело, смогут ли они проявить свои лучшие качества. Но то, что есть моменты, где мы превосходим поляков, это однозначно. Фланги футболистов калибра Ярмоленко, Коноплянка у них нету. Блащиковский 30, Милик молодой, один остается представитель Рена Гросицкий. Ну, это Рен. Поэтому мы в атакующих действиях, я думаю, будем иметь превосходство. А так как мы умеем хорошо обороняться, ну, так это и подавно.
Ну, дай Бог, що ми підійшли до матчу проти збірної Польщі якраз з таким, знаєте, хорошим настроєм, тому що я думаю, що це, та й в політичному плані це так само достатньо таке серйозне протистояння.